Ну і ось ми на нашому сайті, і перше, що ми будемо пробувати, це сонце проти місяця. Давайте попробуємо. Я до місяця додаю. Але що нам більше користі дає? Я думаю, сонце. Ага, ну тут як само, там, де треба буде голосувати за мегаящики проти стардропів. Якщо ви ще не бачили, то голосуйте за мегаящики. Нам всім треба мегаящики. Я думаю, як Суперсел побачить, що в нас, ну, що в нас є більше за мегаящики. Тому що якщо більше за стардропи, вони ж не можуть вернути стардропи, вони і так є в ігрі. А якщо вони побачать, що більше за мегаящики, то вони ясно, що їх вернуть. Так що голосуйте за мегаящики, я вас прошу, нам треба вони. Я не знаю, на що я взагалі розказую про Бравл, коли ми граємо в якийсь взагалі інший цей сайт. А давайте Draw a Perfect Circle. Ну, не по черзі, а Draw a Perfect Circle. Чи пізніше? Пізніше давайте. iChat. Камери нема. Я на своєму телефоні, він не під'єднаний зараз до комп'ютера. Ну, дозволити, але як? Камера not found. У мене нема камери, пропускаємо. Так, Infinite Craft. Тут дуже імбова ігра. Якщо ми додаємо воду з вогнем. Steam. Якщо ми Steam з'єднаємо з землею, у нас вийде. А, о, а що тут реклама? Why is this ad? Ой-ой-ой, куди я зайшов? Так, друзі, зараз їм скинемо скаргу. Ця реклама була не важлива, напевно. Так, якщо воду з какашкою. Думаю, буде понос. Вітер з тим крокодилом, совам. Не знаю, що він вийшов з води і какашки. Якщо землю з землею з'єднати. А якщо гору з вогнем і вітром. Eruption. Що то таке? Давайте той Eruption з горою. Вулкан. Вітер з вулканом. Знову Eruption той. Вітер, цей Eruption з какашкою. Clay. Clay то не клей, який ви думаєте, клей впиває, оце його. Це, напевно, як ваза англійською або щось таке. Я англійську добре знаю, але оці слова я не сильно добре знаю. Чекайте, що то таке? Якийсь скотч чи що? А, я знаю, я, напевно, коли коробку цю замотав скотчом, то так сталося. Земля з цією вазою. Гаррі Поттер який. Гору з горою. Eruption, будь ласка, хоч би не Eruption. Mountain Range. Вулкан Swamp з вулканом. Лава. Лава з какашкою. Clay. Добре. Добре. Я не маю що тут робити. Ну, якщо вам буде цікаво, то напишіть в коментарях, що б я міг зробити. Але якщо вам лень писати в коментарях, то можете написати. Давайте далі після Infinite Craft у нас буде The Password Game. Я хочу подивитися, що це таке. Please choose a password. OBR 234. Uppercase. Це як? Отак? Special character.
Ой, чекайте, я нечайно. Що я зробив? Що я зробив? Чекайте, чого воно виділили? Я то нуль стру. Digit in your password. А. Я не розумію. Чекайте, воно має на увазі, що має бути до 25. Ну. Ну. Зараз, зараз. Зараз я тут скопіюю. Перекладач. Вставляємо. У сумі цифр у вашому паролі має бути 25. А! Ну. Має бути 25 цифр? Ну так! Я маю 25 цифр, я не розумію. Стоп. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Я не розумію, що то таке. Так, Space Elevator. Що то таке? Scroll up. Ух ти! Welcome to the Space Elevator, the only elevator that... Єдиний ліфт, який йде до космосу. Так, то у нас повітряна куля. Літак швейцарський. Оспрей, це я не знаю, що за пташка. Pigeon — це пінгвін. Ой, пінгвін, та чого я постійно з пінгвіном плутаю? То голуб, не пінгвін. Hang gliding. Лисий орел, але він не лисий. Skydiver то той, що з парашута падає. Ого, диви, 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 куди ти падаєш аж. Мужик. Оце так далеко як його. Якийсь вид цих метеликів літає. Коф. Box kite. Чекайте. Я хочу дуже. Ух ти. Думаю, то ядерна бомба. Spider. Якийсь. А, то во! То во хто з парашута падає, а там той то просто що отако і в кінці парашут. А тута інше. От, похоже на качку якусь. Party Balloons. Я один раз пускав такий в небо. Я не знав, що я на вище все, я Евересту полечу. Тут дуже високо. Passenger Jet. А, ну це простий літак, який має пасажирів. Common Crane. Spitfire. Ото ракета, та? О, мрія.
Ух ти! Ви знаєте, що мрія так високо була? Жаль, що мрії вже немає. Що у нього з цей? З шиєю. Now be a good time to pick up. А, я хочу вибрати собі space. Як його? Ой-ой-ой, що я забув, як то буде українською. Для космонавта оцей костюм мені треба вибрати. Розумієте? Ну, це прикольно виглядає. Все, погнали. Ух ти, тут падає температура вже, ну то зрозуміло. Ой-ой-ой, що за вітер? Якийсь літак знов. Це я. F-35. Нормально. Стратосфера. Вітаємо в стратосфері. СССР 1. 1933. Надіюсь, що він з України був, а не цей. О, дивіться! Ні, музики мені не треба. Дивіться, у нас пише, скільки в нас градусів, мінус 56. Ні, ну у мене отакий прикольний космонавт, він би вижив. У нього такий прикольний цей костюм. Я надію, що це з України, а не з Росії. Ну, або взагалі з якоїсь іншої країни в СССР. Ого. Ух ти! А, і знизу пише, скільки ми метрів вгору. 20 тисяч метрів. Та що? Шпигунський літак так високо літає? 24 км то багато? СР-71, чорна пташка, Blackbird якийсь. СР-71 це один із найшвидших літаків, які коли-небудь були зроблені. Воно може літати на 3 рази більше, аніж швидкість звуку. Ніфіга собі! Стоп, швидкість звуку це, наприклад, ну не зразу, але видно якась мілісекунда, але все одно. А чого б температура тут піднялась? Трошки. Ага, піднімається, бачите, дивіться. 52, 51, 50, 49. Добре. Це знову якийсь літак. Це знову щось. О, це, до речі, похоже на оцю машину Гру. Блін, я не розумію, чому, коли я слухаю якихось американських блогерів, я розумію, про що тут говориться. Але тут я не розумію. Ну, з крилами якийсь літак з сонячними батареями. Ну, тут так пише, wing, то типа, wing, то вроді. То не вроді, то є крило. NASA X-43. Експериментальний hypersonic aircraft. Я не розумію, чого я не можу зрозуміти того. Я не розумію, чого я не можу тут зрозуміти, якщо я можу зрозуміти американських блогерів, коли вони щось говорять. А от це я не можу зрозуміти. Так, ми йдемо, йдемо. Highest Paper Airplane Fly. Обалдеть! Хтось запустив такого літачка паперового, він долетів на 35 138 метрів?
Прикольно. Давайте. Це що таке? Ви зробили. Це тільки 0,01% до місяця. Так, тепер ми йдемо до Asteroid Launcher. Так, давайте, допустимо, кинемо. Кинемо куди? Куди, куди? Я наскільки розумію. Я не розумію, де ми є. А де ми є? Чекайте. Мені треба отако відблизити. Оце Америка, Європа. Значить. О, добре, що тут все українською, ура! Так, Польща. Ну, не все, бачите, тут не українською. Давайте кинемо. Давайте кинемо в Нідерланди. Діаметр хай буде найбільший. І швидкість отака. 100 км на секунду. Gold Asteroid. Ні, простий. Простий. Простий астероїд є. Це, напевно, Stone астероїд, це простий. Давайте десь не в Нідерланди, бо тому що ми не сильно зрозуміємо, як воно буде робити. Давайте кинемо Францію в центр. Launch. Ого! Йой-йой-йой-йой-йой! Ого, скільки людей би вмерло від того, це 51 тисяча. 51 тисяча 200, 211. Ні, 51 мільйон 211 тисяч 52 людини. Ого-го, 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 ого-го. Ага! Воно би ще й зробило дуже великий. Оце во саме останнє. Оце, як ви бачите. Оце би було де землетрясіння. Землетрус. Землетрясіння, йой. Ого, дивіться, що би воно з цим, з вітром зробило. Йо-моє. Капець. А до України би долетіло? Слава Богу, ні. Давайте в Москву. Чекайте. А якщо я знайду свою хату? Добре, не свою хату, я взагалі подивлюся. Давайте десь підемо в Київ. В Київ. Сюди. Воно просто всі будинки показує.
Я в шоці. Я в шоці. Ні, в Київ я не буду кидати астероїд, ви прикалуєтесь. О, во Москва! Чекайте, я хочу в центр кинути. Отута. Чекайте, тут це там, де я думаю? О, це Кремль. Ого. Фу, Б, фу, кака, Б, фу, Б, фу, кака, Б! Launch asteroid. Ото файно. Чекайте, воно до України не долетіло нічого? Так, це crater, це то, що воно зробило. Fireball. Блін, воно до України трохи долетіло. Йо-моє, як жаль. А ви який вітер. Йой. А що сталося з будинками? Чи вона не показує, що може статися? Ні, вона не показує, що могло статися. Ну, а наступна ігра, в яку ми будемо грати, це Draw a Perfect Circle. Типу, зробіть, ну, намалюйте Perfect круг. Я не знаю, як це правильно українською сказати. Ну добре. Go! Добре. Ні, мені треба. Ой-ой-ой, чекайте. Мені казали, що трикутник це саме ліпше буде. Що це буде якраз ідеальний коло. Ні, це не ідеальний коло. А, я зрозумів! Я зрозумів! Во, бачите, коли я отако йду, близько до цього не можна йти. Треба йти як далі від нього. Але не сильно далеко, просто треба. Блін, це тяжко на мишці в комп'ютері. Мені треба хоч би 90, давайте. Мій рекорд 85,5. Воно виглядає легко, але воно набагато тяжче. Ви бачили в якихось ютуберів, то вони, напевно, тренувались перед цим. Фух. Фух. Так. Пробуємо ще раз. Yes! 90! Let's go! Пробуємо ще раз. Ой-ой-ой. Не вийшло. Так, ще раз. Чого воно так погано? А, wrong way. Так, а тепер ми будемо. Давайте новий iPhone робити. Так, що ми перше робимо? Для звука кнопочка у нас буде, як завжди, отут. Ні, не тут. Ой-ой-ой. О! В смысле?
А це вроді той, хто зробив Apple. Коли я тут натискаю, він. Так, дивіться, я не так маю зробити, я перезайду зараз. Так, дивіться, як я мав зробити. Я мав поставити сюди Apple лого. Тут. О, прикольно. Power button це у нас буде вже тепер. О, як найлегше буде. Ну, та тут. Там, де ми привикли. А volume button у нас буде нижнє. Front camera, то та, що спереді, то вона буде завжди тут десь. Чекайте. А, це оця кнопка, вона робить, щоб взагалі пропав звук, наскільки я знаю. Це добре. О, тут колір можна зробити, чекайте. Колір. Він у нас буде хай. О! Оце хай буде. О, прикольно виглядає. Камера у нас буде отак. Ой-ой-ой. Ой-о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 й. Що я наробив? А можна якось видалити щось? У нас якогось фігу тут є руль. Джойстик. Що я роблю? Що це таке? Презент. Download відео. Зараз вона мені згенерує відео для нового айфона і подивимося, як воно виглядає. Ну, каже, що не підтримується цей тип файл. Так, я хотів не то. О! Камінчики. Так. Ага. Мені треба буде просто їх всіх поставити разом, щоб вони не впали. Який найліпший камінчик буде тримати? Оцей. Це ж логічно. Цей не буде нічого тримати поки що. Оцей не буде. Оцей ідеально буде. Але добре, ставимо їх всіх поки що разом, отак. Тихо, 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 не падай! Ні! Хтось взагалі це зробив чи ні? Моя ціль — це просто зробити. І все. Тихо. Тихо, не психуй! Не падай! Падаєш? Впадеш. Падай собі. Падай, ну ти не падай! Так, добре. Треба. Так.
Я не розумію, як це зробити. А, я вийшов нечайно. Так, я не знаю, що. О, Draw logos from memory. Наскільки я знаю, тут отак, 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 отак. Ні, це не Макдональдс. Це взагалі не Макдональдс. Nike? Я знаю як. Замальовувати мені буде лень вже. Добре. Відкрити логотип. Ой-ой-ой. Apple, я знаю, що тут є таке.
Добре, я це замалюю вже, мені вже не лень. Отаке. Отаке, отаке, отаке. Таке.
А, мені просто було лень замальовувати. Ніхто не зможе намалювати Starbucks. Добре. Я зарахую собі і так оце навіть. Я вже знаю, що це неправильно. Ну як оце намалювати? Так скоро. Амазон це у нас буде. Амазон. Амазон. Я наскільки знаю, тут є ще стрілочка, яка показує від А до З. Отак. Опа. І отак. Оце прикольно виглядає. Пепсі. Вони поміняли свій логотип. Це, мені здається, от тут червоне. Тут синє. Вони поміняли свій логотип. Там не так зараз. Твіттер. О, там. Оце неправильно. Це вже не Твіттер. Снепчат. Зараз. Такий привид прикольний тут. Так. І замалювати його треба білим всередині. Отак. Ну, добре. Допустимо, я замалював його. Так, це подібне. НАСА.
Наса. Я не можу то намалювати. Ні, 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 ви що? Це на пам'ять? Google? Я прочитаю. Я. Де Google? Добре, я намалюю отак. Я вмію малювати логотипи, наскільки ви бачите, дивіться. Зараз, зараз ще таке напишу. Підпиши. Навіть сам Google каже підписатись. А, я думав, Google Chrome малювати треба буде. Тут я знаю. Отак. Отак. О, це вже не то. Це вже не то. О, так. Отак. Хоч би щось. Spotify це. Так, тепер папір. Папір. У вас його товщина становить 1,01 мм. Складіть. Ага. Ага. Розгорнути. В смысле, я не розумію. Складіть. Розгорнути. Мені натиснути на нього треба чи що? Я не розумію. Це мені треба закрити ці реклами, на що вони мені. Ну, добре, це файно, що він в мене стільки має. Що? Я не розумію, може, воно забагалось. Чекайте, давайте ще раз. Ні, воно забагалось. Так, spend Bill Gates money. Наскільки я знаю, Білл Гейтс то мільярдер, правильно? Ні, в нього 100 лямів. Добре. Я би купив всьому світу. Зараз чекай. Так, зараз в світі є от стільки людей. І я би кожній людині купив бургер. Я би кожній людині купив бургер. Давай бургер. Купити. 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 А чого воно не тратиться? Продати. Що? Я не розумію, що з тим сайтом. Може, він в мене забаганий якийсь? Speed.
Чекайте, що ще є? The size of space. Space. А, <gasps> треба буде стрілкою право. Так, космонавт. Рукотворний об'єкт. Ага. А чого воно не міняється? Я не знаю, що в мене з цим сайтом, але я продовжу. Ага. Тут якісь метеорити. Це місяць. Це. Може, я виключу перекладач? Я виключу, тільки що на перекладач нічого не працює. Я не розумію, що з цим сайтом. Дальше, ну, дальше. Плутон, добре, це. А, може це. Ні, це не місяць. Земля. Нептун, Уран, Сатурн, Юпітер, Сонце. Це Стефенсон 2. Ні. Оце Стефенсон. Оце Стефенсон 2.18? Чекайте. Ні. Оце Стефенсон 2.18, наскільки я знаю. Тон 618. Напевно. Фенікс Ей. Це галактики, це Небула. Вроді. А де є наша? Де є Milky Way, Milky Way? То не Milky Way. Ото Milky Way. Далі інші галактики, інші, інші, інші якісь. Прикольні. Ого! Ого. А, це Всесвіт. Ну, Всесвіт, наскільки я знаю, не один є, але я не впевнений. Так що, друзі, це кінець на моє відео. І ви не забудьте підписатися та поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. Ну, якщо не сподобалось, то нащо це робити, правильно? Це ж правило Ютуба. Ставити лайк і підписуватись, якщо тобі подобається відео. Не подобається, не ставити нічого. І це був кінець мого відео, так що всім пока!